Інформаційні підсумки середи 13 грудня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Плюс 10 мавіків для війська. Міський голова передав бійцям чергову партію бойових пташок. Каністерапія для поранених. У відомчому шпиталі МВС до реабілітації пацієнтів залучатимуть собак. Зігріють і нагодують. В міському центрі соціальної підтримки та адаптації відкрили кризову кімнату. 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal, обладнаних тепловізором, передали сьогодні військовим підрозділам Хмельницького. 9 придбали за кошти із бюджету громади. Їх загальна вартість – понад 2 мільйони гривень. Ще один «Мавік» вдалося купити за підтримки місцевого бізнесу.
Це хороші квадрокоптери, які користуються найбільшим попитом. Вони з тепловізором, вони дають можливість працювати і вночі. Фактично 9 з цих мавіків – це бюджетна закупівля, загальна вартість понад 2 мільйони гривень. Ну і один – це наслідок співпраці, нашої активної співпраці з соціально відповідальним бізнесом. Цього року ми ще плануємо передачу аутелів, четвертих аутелів з тепловізором DJI Matrice 30T, теж хороші якісні квадрокоптери. Ну і чекаємо ще кілька великих поставок на FPV-дрони, в тому числі FPV-дрони з тепловізором.
Напередодні у міській раді відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. На ньому, зокрема, розглянули проєкт бюджету на 2024 рік. На підтримку Збройних сил України передбачають більше 340 мільйонів гривень.
Паралельно вже формуємо план на 2024 рік. Ну, власне, плани доволі амбітні, великі. Головний ресурс, який ми плануємо виділяти, ми саме спрямовуватимемо на дрони, на квадрокоптери, на FPV-дрони, на FPV-дрони з тепловізорами, на антидронові засоби і так далі. Тому для нас пріоритет і далі залишається допомога силам оборони, все для фронту, все для перемоги. Працюємо далі.
Інноваційний апарат для безконтактного видалення каміння з нирок придбали в Хмельницькій міській лікарні. Кошти на його закупівлю виділили з бюджету громади. Першу процедуру з використанням гольмієвого лазера планують зробити 14 грудня. Дотепер можливості безперешкодно діставати камінь в будь-якій ділянці сечовивідних шляхів за допомогою високоенергетичних імпульсів в закладі не було.
В нашій лікарні давно йшли перемовини про закупівлю саме такого обладнання. У нас є урологічне відділення, в якому лікується велика кількість людей. І, скажімо так, кожен третій пацієнт нашого відділення, в принципі, це потенційний пацієнт, який буде лікуватися саме на цьому обладнанні. Його вартість приблизно 3,5 мільйони гривень. Це апарат, в народі він називається літотріптор. З латинського це літос і трипсія, розбивати камінці. Це апарат, який за допомогою лазеря заводиться до камню і безконтактно його розбиває. На даному етапі двоє лікарів пройшли вже спеціалізацію, навчання для роботи з цим апаратом. Ще троє допроходять. Пацієнти вже на первинних етапах надання допомоги будуть повідомлені про те, що Хмельницька міська лікарня може зробити таку процедуру. Відповідно, що не тільки ті пацієнти, які потрапили до нас в лікарню, отримують це. Цю процедуру може отримати будь-який пацієнт, чи то з міста, чи то з області, чи то навіть з України.
У Хмельницькому до реабілітації поранених військових залучатимуть собак. Метод каністерапії планують впроваджувати у відомчому шпиталі МВС. Реабілітацію у рамках проєкту «Центр психологічних практик» проводитимуть кінологи центру ГНП в Хмельницькій області. Елементи каністерапії вони вже використовують у роботі з дітьми-переселенцями. Спілкування і тактильний контакт з тваринами сприяють відновленню після важких травм і депресії. Перше знайомство чотирилапих терапевтів з пораненими відбудеться найближчим часом, повідомили у поліції Хмельницької області. Звіт про прийом громадян депутатами міської ради оприлюднили представники громадської організації «Хмельницька ініціатива». Моніторинг відбувся шляхом очного опитування. Загалом дослідили роботу 26 обранців. Із них 21 депутат приймають громадян особисто. Інна Ящук та Олександр Семенюк за попереднім записом. Не вдалося підтвердити інформацію щодо прийому у Ярослава Каюка, Віталія Коліщака та Сергія Золотухіна. Найчастіше громадяни звертаються із питаннями благоустрою та ЖКГ. Продовжить Ірина Муляр.
Благоустрій, житлово-комунальне господарство, тарифи, отримання гуманітарної допомоги. Із цими питаннями найчастіше звертались мешканці громади до депутатів Хмельницької міської ради. Про це інформують представники громадської організації «Хмельницька ініціатива». Вони оприлюднили результати моніторингу про прийом громадян місцевими обранцями.
23% – це матеріальна допомога, 27% – це гуманітарна допомога. Саме більше це в нас ЖКГ і благоустрій, також тарифи, транспорт і дорожнє господарство.
По юридичній допомозі у нас 0.
Моніторинг відбувався шляхом очного опитування. Загалом дослідили роботу 26 обранців. Особисто приймають громадян 21 депутат. Інна Ящук та Олександр Семенюк за попереднім записом. Не вдалося підтвердити інформацію щодо особистого прийому у Ярослава Каюка, Віталія Куліщака та Сергія Золотухіна.
Більшість депутатів проводять прийом у комунальних приміщеннях, наданих міською радою. Четверо депутатів проводять прийом на своєму робочому місці. І один депутат проводить прийом в своєму партійному офісі. 29 депутатів депутатських приймалень мають інформаційні таблички, що є дуже добре. У 8 депутатів відповідні вивіски відсутні.
Найчастіше громадяни дізнаються про місце та час прийому із сайту Хмельницької міської ради або ж у соцмережах.
Адреси здійснення прийому цих депутатів, вони відповідають інформації, вказаній на сайті. У 26 депутатів фактичні контакти, що оприлюднено на сайті Ради, також відповідають дійсності. В перший рік повномасштабного вторгнення тенденція набрала розвитку того, що всі почали масово переходити на онлайн, тобто це були онлайн-прийоми. Зараз ми бачимо, що є трошки полегшення і люди звертаються очно.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Різдвяну акцію «Подаруй дитині свято» оголосили у громадській організації «Територія добра Поділля». Волонтери збирають солодощі, аби сформувати подарункові набори. Їх планують передати дітям, які проживають на деокупованих територіях, а також вихованцям Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». Хмельничан закликають долучатися до акції. Приносити солодощі можна в офіс за адресою вулиця Івана Франка, 18, що напроти стадіону «Поділля».
Замовили зараз просто коробки, які як дизайн є розроблений різдвяний, але вони приходять пустими. Ми їх складемо і хочемо наповнити їх солодощами. Тому вирішили цю акцію запустити, щоб громадян нашого міста могли долучатися також і разом з нами скласти ці солодощі. Побажання, щоб це були цукерки, які окремо закриті, тому що вони будуть в коробці, і щоб не було, що печиво відкрите разом з фольгою в переміжку. Воно має бути закрите, якщо печиво, то воно теж в таких пачечках маленьких. Краще маленькі цукерки на вагу, і ми будемо тоді формувати ці подарунки, щоб було різноманітне наповнення цих коробок. Також заохочуємо, щоб ваші дітки приносили ці цукерки, тому що так вони будуть долучатися до добрих справ, і батьки можуть навчати дітей в цьому процесі, що ми не тільки очікуємо для себе, а ми знаходимо тих, хто зараз потребує, і діти вчаться давати і допомагати іншим.
Троє школярок з Хмельницького отримуватимуть президентські стипендії. Єлизавета Хараджа – учениця ліцею номер 10, Єлизавета Трубнікова та Софія Скрипник – ліцею номер 4 імені Павла Жука. Вони стали призерками всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсу науково-дослідницьких робіт МАН України з біології та екології.
Це і перші, і другі місця, і одна дівчинка призерка олімпіади з екології, двоє дівчат – це призери олімпіад з біології, одна з них внутрішньо переміщена особа, яка продовжила навчання в нашому 10-му ліцеї і, відповідно, отримала таке призове місце для нашої громади. Ми пишаємося даними учнями, тому що дійсно цього року, хоч і в таких складних умовах воєнних, ми все-таки брали участь у олімпіадах і проводили і міські олімпіади, брали участь в обласних, і, відповідно, наші діти стали переможцями на всеукраїнському рівні. Приємно, що наша громада відзначилася в наказі міністерства про те, що ми можемо плекати таких майбутніх професіоналів. Наскільки ми володіємо інформацією, діти будуть отримувати в районі 4 тисяч гривень. Це стипендія місячна, яку учні будуть отримувати за рахунок державного бюджету.
Стаціонарний пункт обігріву запрацював у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Там можна зігрітися, поїсти та отримати теплий одяг. Від початку грудня послугами скористалися семеро людей. Це вимушені переселенці, безхатьки та хмельничани, які опинилися у скруті. Продовжить Олександра Семенюк.
Ігор Царьов родом із Краматорська Донецької області. У нашому місті чоловік лікувався від алкогольної залежності. Нині перебуває у пошуках житла та роботи. Тож за допомогою звернувся до Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Приїхав сюди 4 дні назад. Я проходив реабілітацію у місті Хмельницькому, та зараз мені, як залежній людині, дуже потрібна підтримка. І я знайшов її тут. Прийняли дуже добре, запросили сюди, до цієї кімнати. Дуже вдячний за теплий прийом, дуже вдячний людям за їхні відносини. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що тепло та дуже гарно кормлять 3 рази на день.
Коли чоловік звернувся до центру, йому виділили ліжкомісце ось у цій кімнаті. Тут на початку грудня облаштували стаціонарний пункт обігріву. Кожен відвідувач може зігрітись чаєм, поїсти та отримати теплий одяг.
Коли зимно, до нас приходять, звертаються люди, можуть вночі, безхатченки, переселенці можуть приїхати вночі на вокзалі, поліція їх може сюди привезти. Значить, у нас облаштована шафа, в ній є харчі на перший час, можна гарячого попити, поїсти, запарити якусь мівіну, печива з'їсти, значить, є одежа передягнутися, білизна. Ранком вирішили, що, звідки, що з людиною сталося, допомогли. Значить, якщо людина хоче, каже, я в майбутньому не маю більше де проживати, Значить, поселяємо, оформляємо, надаємо соціальні, медичні, інформаційні, психологічні, різні різні послуги.
За словами працівників установи, щозими збільшується кількість клієнтів, які проживають у відділенні нічного перебування. Це здебільшого безпритульні та особи, що вийшли із місць позбавлення волі.
З початку грудня місяця безпосередньо послугами цієї кімнати скористалося 7 осіб. Скажу, що якщо раніше ми приймали в середньому одну-дві особи нових протягом тижня, з початком зимового періоду у нас 2-3 особи прибувають щодня. Сьогодні відділення нічного перебування заповнене, але ми готові в разі відсутності вільних ліжкомісць, так скажемо, в стаціонарі, ми готові їх розмістити за рахунок розміщення в наметах, котрі сьогодні є на балансі установи, закуплені протягом цього року за кошти місцевого бюджету.
На базі установи працює і соціальний готель. Тож нині працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації надали житло 77 людям. Аби забезпечити комфорт клієнтам центру в разі надзвичайних ситуацій, тут встановили твердопаливну котельню.
В разі виникнення надзвичайної ситуації протягом 1-2 годин працівниками установи розроблено алгоритм та буде здійснюватись переключення від опалення газовою котельню за рахунок твердопаливної котельні. Нами було додатково закуплено за кошти міського бюджету. Це печі опалювально-варильні, це два бензинові генератори.
За словами Олександра Парація, нині у Хмельницькому готують до відкриття відділення кризової допомоги. Там надаватимуть соціальні послуги одиноким людям, які потребують догляду. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
15-та за ліком. У Хмельницькому відбувся міжобласний турнір «Подільська зима» з легкої атлетики. Змагалися юнаки та дівчата 2006 року народження і молодші. Виступали у 10 дисциплінах. Детальніше Тетяна Самсонюк.
Свою першу дистанцію на подільській зимі долає 13-річний спортсмен з Рівного Ярослав Ковальчук. Виступав зі старшими на 2 роки атлетами.
Тягнутися за старшими, щоб стати швидшим. У нас конкуренція була дуже сильна.
Попереду на юнака ще чекають 300 метрів та стрибки в довжину. Загалом на легкоатлетичній подільській зимі представлено 10 дисциплін.
Фініш. 402. 402 фініш. Перша.
Із результатом 8 хвилин та 4 секунди подолала 2000 метрів вихованка Полонської ДЮСШ Маргарита Мордюх.
Поначалу було трохи тяжко, бо бігла третя, то переганяти було трохи тяжкувато, але потім якось відірвалася і якось прибігла. Я не думала, що я буду першою. Я не надіялась на це.
Кам'янець-Подільський на змагання представляли майже два десятки атлетів, дві спортсменки виступали поза конкурсом.
Одна із них – це чемпіонка Європи по потрійному Олександра Чернуха, друга Шершал Ірина, а далі учні спортивної школи. Одні із них були навіть призерами чемпіонату України. Подільська зима – це дуже гарний старт для початку сезону зимового.
П'ять областей, загалом 14 команд. Таким було представництво ювілейної Подільської зими 2023.
Вінницька, Тернопільська, Рівненська, Київська і наша. Мабуть, всі райони Хмельницької області.
Змагалися у легкоатлетичному старті юнаки та дівчата 2006 року народження і молодше.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!